Майстриня, журналістка та засновниця першої керамічної майстерні у Вишгороді. Наталя Вітер створює керамічні вироби, навчає дорослих та дітей, а ще проводить глинотерапію. Серед її робіт переважно домашній декор – підсвічники, вази, кашпо і тарелі. Жінка показує керамічні свічники, які зроблені з мінімалістичним декором.
Ідея прийшла від того, що я сама дуже люблю світло. Зараз, мені здається, як ніколи хочеться поділитися світлом і теплом. Зазвичай на роботу з цим свічником у мене йде чотири години, тому що це повністю ручна робота. Я моделюю його вручну за допомогою пластів розкатаної глини і також роблю різьблення.
А цю вазу під назвою «Світло» майстриня зробила після участі у проєкті психологічного відновлення. У Карпатах команда тренерів працювали із психологами та волонтерами, які допомагають родинам військових і переселенцям.
І мене туди запросили теж з ними поліпити. Це і про гори, про камені. Хотілося чогось такого стабільного, сильного, скелястого і разом з тим такого легкого, як хмари.
І також олива, да?
Полива. Я використовую переважно матову, мені дуже подобається, як вона на дотик.
Майстриня звертає увагу на керамічну тарілку. Розповідає, візерунки на ній зроблені за допомогою міксування пластичної та шамотної глини.
І тепер ми можемо розкатати. Ці направляючі використовую, щоб товщину контролювати, оптимально забезпечувати.
Угу. Наталя Вітер згадує, захоплювалась малюванням та ліпленням ще з дитинства.
Народжена в Бахмуті. Ми завжди літо проводили з сестрою в бабусі, там тридцять кілометрів від Бахмута, там під Соледаром є такі селища, де бабуся і дідусь мої жили. І біля річки Бахмутки ми там збиралися, гуляли, знаходили глину, ліпили, але тоді ж всі казали, що художники бідні.
У школі Наталя обрала іноземну мову і мріяла стати перекладачем, але згодом захопилася журналістикою і з друзями вступила на журфак.
Вже з другого курсу я працювала діджеєм на радіо, а потім телебачення пішло, і потім вже медійна кар'єра була в новинах, але потім в онлайн.
Спокійне життя, стабільна робота та творчі плани – усе це в один момент перекреслила війна у дві тисячі чотирнадцятому році. Наталі довелось поїхати з Донецька та почати життя спочатку. В той час жінка дізналась, що чекає на другу дитину. Родина професійних журналістів вирішує поселитись у селі на Полтавщині, де прожили лише півтора року.
Для мене це був такий виклик. Вдень я там пишу новини, тексти, потім ми займаємося господарством, гуляємо з дітьми, навпроти нас лісництво, де дикі кабани там бігають.
У дві тисячі шістнадцятому році родина переїхала до Вишгорода. Наталя з чоловіком знайшли роботу у Києві. Жінка працювала редакторкою, а потім комунікаційницею.
Мені більше подобалося завжди розповідати про людей. Паркетні класно, звісно, <laughs> івенти, але хочеться людей. І я от завжди шукала історії. Так сталося, що мене постійно вело до людей творчих. Це були художники, скульптори або якісь такі дуже активні промоутери, ті, хто зближують людей, роблять якісь івенти.
У майстрині журналістика завжди проходила паралельно із глиною. Вона навчалася у гончарній майстерні, відвідувала заняття у Донецькому художньому училищі та проходила курси з інтер'єрної кераміки у столиці. У дві тисячі вісімнадцятому році вона вирішила остаточно попрощатись із роботою медійниці. Наталя відкрила власну майстерню у Вишгороді, що є знаковим історичним та культурним центром України.
Вирішила, що я хочу не просто робити там посуд і декор, а хочу ділитися тим, що я люблю, бо відчула, що у Вишгороді це потрібно. А якщо ви цікавилися історією Вишгорода, то це взагалі давньоруський центр гончарства, кераміки, в палацах, які тут були князівських, були кахлі, порцеляна, і були цегляні тут заводи.
Перші заняття Наталі для батьків з дітьми проходили у підвальному приміщенні. Перед повномасштабним вторгненням вона винаймала невеликий простір разом з іншими художниками у іншій частині міста. Жінка розповідає, людей приходило багато, а місця не вистачало. А згодом жінці вже вдруге за своє життя довелось тікати від війни.
Чоловік сказав виїжджати з дітьми, він залишився тут, бо він працює в, на гідроелектростанції тут в Вишгороді. І він сказав, що ми маємо виїхати. Перший тиждень ми були в підвальному приміщенні, спускалися в укриття під будинком, а потім вже вирішили, що ми виїжджаємо спочатку до родичів на Львівщині. Там ми були менше місяця.
Жінка опинилася з дітьми за кордоном. Вони оселились у монастирі словацького міста Кошице. Згодом Наталя стала координаторкою Центру підтримки українців.
Я координую роботу центру від Caritas, благодійного фонду, для того, щоб допомогти переселенцям з України, які оселилися тут в Кошицях, з допомогою гуманітарною, психологічною, для того, щоб вони швидше інтегрувалися.
У дві тисячі двадцять третьому році родина повернулась до України. Наталя Вітер продовжила займатися своєю улюбленою справою. Вона викладає уроки кераміки у кількох приватних школах та займається з дітьми і дорослими у своїй майстерні. Тут майже кожні вихідні майстриня організовує глинодзвін для дорослих.
Ідея була в тому, щоб люди приходили сюди ввечері і мали можливість за дві години набути цей стан ресурсний.
Глина у поєднанні зі звуком має терапевтичний ефект. Учасники у заспокійливій обстановці створюють вироби під живу музику. Для них грає Андрій Мороз. На початку двохтисячних років музикант навчався у Михайлівському Золотоверхому соборі на дзвіниці. В той час він самостійно створив міні-інструмент із підручних матеріалів. Його назва «Аура Белс».
Ніяких секретів нема, це алюмінієвий профіль, це дін-рейки, на яких монтуються, скажімо, автомати в електриці. Все це поєднано, але головний секрет – це настройка. Всі ноти в цьому інструменті настроєні гармонійно між собою, і вони несуть такий дуже заспокійливий стан, це звучання.
Андрій Мороз може створити музику із будь-яких предметів. Тим часом майстриня Наталя Вітер продовжує ділитись своїм досвідом з іншими. А ще вона навчається на пластового виховника та покращує свої знання у сфері підприємницької діяльності. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Вишгорода. Спеціально для «Media Poglyad».